Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Мене звати Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Fullstack Online Вадимом. Вадим, привіт, рада вітати. Як твої справи?
Привіт, все добре.
Вадим, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, в якій компанії і яку позицію займаєш?
Я зараз працюю в компанії MobiDev, займаю позицію Full-Stack Developer. Це перша моя компанія, працюю десь 1 рік і 8 чи 9 місяців.
Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT? Чим ти займався?
Справді, життя було майже таким самим, тому що працював я постійно з комп'ютером. Зараз я просто можу займатися тою справою, яку я люблю.
Ким саме ти працював?
Починав, мені здається, з контент-менеджера, наповнював сайти, конструював сайти для себе, але це було або суто HTML, або вже якісь готові двіжки, на них я збирав там інтернет-магазини, у мене був інтернет-магазин. Потім я перейшов в відеомонтаж, і ось вже після відеомонтажу я став нарешті програмістом.
Як взагалі прийшло в думку свічнутися саме в IT і чому в IT?
Я вчився на програміста, в принципі, але так чи інакше не довелося їм стати повноцінно. І я намагався для себе якісь проекти робити, і потім зрозумів, що треба вже йти вчитися, якусь професію прям отримати для того, щоб повноцінно вже стати програмістом і залишити всі ті справи, якими я займався до цього.
Розкажи, будь ласка, про своє знайомство з GoIT і чому саме нас обрав?
Я знайшов інформацію в інтернеті, мені здається, про якусь офлайн-зустріч. Це було в Харкові. На той момент я вже думав, куди податися. Я думав, може почати з тестування, але не мануально, я не хотів мануально, я хотів саме там автомат-тестування і пішов, думаю, для того, щоб піти в автомат, піду на курси по мануальному тестуванню. Це були короткі курси, там місяць, щось таке. І потім я думав ще над тим, куди би далі. І був цей офлайн, якась офлайн-зустріч, я на неї прийшов, але там було суто про фронтенд, про JS. Я такий, ні, я не хочу, я хочу бути автомат-тестувальником. Потім зателефонували мені, спитали, сказали, може, ти спробуєш, і щось таке. Я такий, ну, давайте я спробую. Потім 7-денний цей марафон попався, і я згадав, як я там верстав ці сайти, думаю, блін, а може і все ж таки не треба йти в тестувальники, піду, може, одразу в програмісти. І так, в принципі, після марафону я і опинився на навчанні.
Як проходило твоє навчання?
То, напевно, як і у всіх, дивилися лекції, потім робили домашки, проекти командні, якісь власні проекти робили, якісь речі я там, через те, що мені колись було там щось важко розібратися, я на них забивав, а в процесі курсу я їх розібрав і зараз користуюся кожен день, наприклад. На JS було в чомусь легко також, а в чомусь було дуже складно. Іноді я не розумів якісь речі, але, ну, за допомогою викладача це, в принципі, дуже легко вирішилось.
Розкажи, будь ласка, чи поєднував ти навчання з роботою?
Так, я поєднував навчання з роботою, і іноді я випадав з навчання, може, на місяць, а може, на два. Доганяв це до там командних проєктів. Ну, я знав, що мені треба здати цей командний проєкт і здати всі домашки. Деякі теми я на навчанні, наприклад, робив суто для того, щоб прям зробити домашку і потім вже розібратися, тому що, ну, з роботою не встигав. Воно точно на навчанні все не вивчиш, щось ти пройшов і забув, то вже в процесі ти все це, ти знаєш, де це знайти. Ну, ти можеш звернутися до конспектів, можеш звернутися до лекцій.
А розкажи, будь ласка, чи допомагали матеріали з курсу під час працевлаштування і, можливо, під час роботи також допомагають?
Я звертався і зараз іноді звертаюсь і до конспекту, і до відеолекцій. Зробив собі навіть такий телеграм-ченел для себе і виписував тоді ті моменти, до яких мені там або постійно приходилось звертатися.
Розкажи, будь ласка, чи відправляв ти на певні вакансії своє резюме? А якщо так, то, можливо, пам'ятаєш, скільки їх було взагалі, скільки в тебе було співбесід, чи робив ти тестові? Розкажи детальніше.
Я, мені здається, більше нікуди не подавався прям, ну, власне, сам. Всі пропозиції надходили мені з Djinni. Ну, на той момент їх було досить, досить багато. Але спілкувався, може, там до 15, може, людей було. Всього я прийшов, щоб влаштуватися, мені здається, 3 чи 4 інтерв'ю.
Слухай, наразі так не працює, зараз точно треба відправляти резюме.
Я знаю.
А розкажи, будь ласка, про англійську. Яка в тебе англійська і чи допомагало тобі це в працевлаштуванні, чи навпаки погіршувало твої шанси?
Англійську питали на рівні там розкажи про себе, розкажи про своє хобі. У мене дружина знає англійську набагато краще, ніж я, і ми, коли гуляли з нею, прорабатували всі ці теми. Але той офер, який я прийняв, ну, в поточній компанії, мене англійську не питали там взагалі.
Розкажи, будь ласка, про етапи співбесіди в твою компанію, скільки їх було, а як саме з тобою спілкувалися,
В компанії, в якій я зараз працюю, це було дуже коротке інтерв'ю, тому що на момент співбесіди в цю компанію в мене вже був офер на руках. Буквально, може, на наступний день в мене було інтерв'ю, десь там, ну, в 12 дня, наприклад, і вже в 4 вечора мені подзвонили і сказали, що також дають мені офер, але цей офер був менший, ніж той, що я отримав перший. При цьому я вибрав менший офер, але більшу компанію. Ну, я розумів, що компанія дасть мені набагато більше, ніж та різниця в грошах, яка, ну, була між цими оферами.
з ким в тебе була співбесіда?
Це було коротеньке інтерв'ю з HR, потім прийшов invite, це було коротеньке інтерв'ю по верстці і JS, це хвилин 40, може, зайняло. Англійську мене не питали. Після цього мені тільки подзвонив HR і сказав, що вони готові мені запропонувати роботу.
Скажи, будь ласка, які поради можеш дати для студентів, що зараз перебувають на етапі співбесід або підготовки до співбесід? Що б ти порадив, як до них готуватися, що повторювати, як взагалі поводитися?
Я не знаю, як зараз проходять співбесіди, але що треба точно робити, це особливо, якщо це перша робота, треба знати базу JS і базу HTML дуже гарно. Як я готувався, я просто відкривав YouTube і знаходив відео, на яких розробники з великою посадою шукали там, наприклад, мідлів і джунов і робили такі тестові інтерв'ю, і там було куча питань, на які я, типу, чув питання, ставив на паузу, намагався сам відповісти. Якщо я там неправильно відповідав, я там коригував себе, якщо я не міг зрозуміти, я там гуглив цю тему, розбирався глибше.
А які особисті та професійні якості цінують IT-компанії у своїх працівниках? На які софт-скіли звертають увагу?
Не намагатися зробити так, що, ну, ти вже професіонал, ти зробиш це дуже швидко, а потім з'ясовується, що тобі там треба в 4 рази, наприклад, більше часу.
Розкажи, будь ласка, трошки детальніше про проект, над яким працюєш.
Система доступу до якихось приміщень з security адмінпанелями для того, щоб налаштувати ролі, для того, щоб людина могла зайти там, наприклад, по ключу, по коду якомусь або по розпізнаванню лиця, наприклад.
Розкажи, будь ласка, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом в ІТ?
Зараз мені більше подобається те, що мої вихідні – це вихідні, а робочі дні – це робочі. Поовертаймити такої можливості немає. Якщо ти там поовертаймив, то тобі там треба написати письмо, погодити ці овертайми. Ну, тобто ти не можеш просто брати і пахати. Нас навіть з відпусткою ти не можеш накопичити більше 30 днів.
Скажи, будь ласка, які три найважливіші поради ти б дав нашим студентам, котрі тільки починають своє навчання, їх ще чекає попереду або декілька місяців, або майже рік навчання, воно іноді буде складним, ще й вони його поєднують з роботою. Що то треба зробити, щоб точно дійти до кінця навчання і успішно працевлаштуватися?
По-перше, буде складно і це нормально, але не треба дуже сильно якось розтягувати той момент, коли ви щось не зрозуміли. Чим довше ви не розібралися з якоюсь темою, тим менша ймовірність, що ви повернетеся до неї. Коли я хотів іти навчатися, було два варіанти: або сплатити курс повністю, або взяти його в розсрочку через банк. Але я розумів, що я буду платити кожен місяць і буду нагадувати собі, що я вчусь і я за це плачу. Тому що я розумію, що якщо я там не здам домашку, не здам командний проект, мене або на курсі залишать, або взагалі чудова пропозиція, що якщо ти не працевлаштуєшся протягом 3 місяців, тобі повернуть гроші. Не знаю, як зараз, але Коли я навчався, так воно було.
Слухай, це така також додаткова мотивація, що не втратити гарантію, так, вона у нас називається гарантія повернення коштів. Це таке також хороший point, пам'ятати, що в тебе може бути гарантія, тому точно треба здавати все вчасно для того, щоб вона зберіглась, і в разі чого це була така твоя там певна страховка. Дуже тобі дякую за твої відповіді і твої поради, і також наостанок попрошу, що б ти побажав нашим студентам.
Дуже класних викладачів, як були на нашому курсі. Це прям дуже рішало в моєму випадку. Я прям хотів передивлятися ці відео, хотів знаходити інформацію, навчатися. Ну, не опускати руки, якщо буде складно. Якщо би ви це знали, це було б легко. Якщо ви це не знаєте, це буде складно, але це все можна вирішити, знайти інформацію не в одному, так в іншому якомусь джерелі. І, в принципі, не буде проблеми, якщо ви захочете щось опанувати.
Дуже дякую тобі, Вадим. Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Ми були дуже раді вас бачити на нашому YouTube-каналі. Ставте пальчики догори, підписуйтесь на канал та до зустрічі в нових відеороликах. Всім па-па!